Друзі, привіт! У нас зараз мінус сорок відчувається, пише. Я зараз буду чистити машину, і вона завелася, я дуже цьому рада. Але вона не закривається. Двері дуже важко закриваються. Трошки сніжок посипав. Але що хочу сказати, в такий мороз тут дуже сухо. І весь цей сніжок, він дуже сухий, він не липне, він просто насипається і лежить. І його насправді класно чистити такою штукою, яка, типа, знаєте, осінню здувають нею листя. А тут в Калгарі нею здувають машини. Я бачила, як у нас сусід свій пікап так чистив. Вообще клас. І, коротше, в мене зранку робота, виходить, десь три години. І машина не встигла вичахнути, завелася дуже хорошо. Я цьому нереально рада. О, так що обідати буду нормально вдома. Дивіться, як в мене замерзло волосся. Воно моментально замерзає. Вообще кайф! Мені подобається. Ця погода дуже класна. Типу, в тебе в носі все замерзає, волосся замерзає, віки, все замерзає. До речі, що хочу сказати, ми коли були в Монреалі, було точно так же по відчуттям. І е, хто не був в такій зимі, зразу скажу, дівчата, вії не малюйте туш'ю ніколи, або брасматиком, як це ще називається. Бо ви вийдете на вулицю, воно так замерзне. А замерзає що? Волога, яку ви видихаєте через ніс. І потім, коли ви зайдете в якесь тепле приміщення, у вас все потече. Просто все на світі потече. Нічого не спасе. Не знаю, звісно, може тут е, дівчата користуються водостійкою, але я не користуюсь нічим. Це єдиний вихід. В такий мороз, по-інакшому воно не буде.
Після ночі зараз включаю зволожувач, і у нас показує лише сімнадцять відсотків зараз. І там є підсвітка <laughs> різнокольорова. Але насправді за хвилину воно вже збільшується. Тобто мені здається, що вологість показує суто біля цього зволожувача дуже близько, тому вологість піднімається дуже швидко.
От. <clears throat> Але коли він пропрацює, наприклад, хвилин хоча б двадцять, то відчувається вже велика різниця, вже дихати легше, приємніше, губи, ніс не засихають. Дуже класна штука, без неї ми б, мабуть, прям погано було б нам взимку. Дуже допомагає, дуже виручає нас.
Всім привіт! В нас сьогодні субота. На вулиці, так можна сказати, потепління, мінус тридцять два, а відчувається, пише, як мінус тридцять три. Одного разу снігоприбиральну машину, я не знаю, хто це включив, але це було так шумно. Це було шумніше, ніж коли тут проїжджають е, е, повз нас е, ці трактори. Трактори взагалі, ви представляєте, вночі, бо це може бути десь, ну, типу, чотири ранку, трактор може під'їхати до нашої дорожки, опустити його цей, і воно так шкрябе, просто треш. Дуже голосно також. Але ця снігоуборочна, снігоприбиральна ця машина, це був треш, треш повний. Дуже голосно. Зараз я вам покажу <laughs> свій тепер рутинний макіяж, що я наношу на своє обличчя перед тим, як вийти в такий мороз. Бо, чесно, ем, цей мороз дуже відрізняється від того морозу, який був в Полтаві, або в Україні, або в Чехії. Він сухий. Так от, цей сніг і мороз, він не відчувається так, як в нас. В чому перша, якби, велика різниця? Що коли ви вдихаєте його, у вас зразу все прям таким морозом в носі. Все злипається, плюс ви не можете ходити без шарфу, навіть п'ять хвилин, це просто некомфортно, в ніс дуже холодно. І ви одягаєте шарф, і вам взагалі топчик. Якщо у вас нечутлива шкіра, як, наприклад, у моєї подружки, то е, вам, типу, нормально буде навіть в цій зоні, але в неї чутлива, в неї дуже червоніє навколо очей. Наприклад, вчора моя подружка вже ходила в двох шапках, бо в одній їй було холодно. І так, ви уявляєте, наскільки це холодно, але вона додому, на роботу добирається на транспорті, і вона розповідала, що вчора, коли вона приїхала на метро, на метро стояли два поїзди, якби в два напрямки, і їх якби водітелі, водії, які щось там між собою розмовляли, потім в кінці кінців сказали, що ми нікуди не поїдемо, тому що із-за морозів рельси для цього метро, вони якби
Не працюють, вони не ловлять сигнал, чи не, якось не між собою. Чи вона навпаки на метро доїхала до центру, а там, коротше, вийшла. Коротше, вона там ще двадцять хвилин чекала на наступний. Телефон розряджається на вулиці, все дуже холодно. І е, я, наприклад, до речі, відволічусь, е, тоналку і е, всякі свої е, блістюльки я наношу також тільки на оцю верхню зону, бо внизу немає сенсу, у мене буде шарф, який просто за, за секунду вимазається в тоналці. Навіщо його взагалі там наносить? Трошки ніс. Отак. От, так що морози у нас веселі, веселі. Мені по кайфу, прикольно, ну коли машина є, але теж з машиною ми як вчора заводились. Міша встав пораньше, годин в п'ять він підключив нашу машину до розетки, бо там в неї є якась така типу грілка біля мотору, як я розумію. І вона нагрівається, і мотор також якби нагрівається, тому що в такий мороз це треш. У нас двері погано закриваються. І відкриваються, і закриваються. Механізми всі замерзші, дуже складно. І він включив десь за годинку до того, як нам треба було заводитися, потім він пішов, завів її, і вона завелася. Не дуже швидко, типу в неї є такі прокрути, де воно, е, цей стартер такий трошки, е-е-е, але вона завелася. І потім Міша її розігрів, і поїхала я на роботу. А ні, він мене відвіз, тому що є, був варіант того, що в обід я там не заведусь, тому обід я провела в школі. І потім ще там, коротше, дуже довгий день був, мені було там важко. Але а, машину ми вирішили, що вона нехай буде вдома з Мішею. І потім ввечері він також її розігрів і мене забрав. І також, кстати, одним із таким, я не знаю, моментом, що із-за того, що ми переживаємо, що навіть між ранком і вечором вона може дуже вичахнути, Міша один раз в три-чотири години ходив, її розігрівав. Отак. Але е, якби я дуже рада тому, що якщо є така сильна температура, не сильно низька, то немає потепління. Завдяки цьому в нас нічого не тане і немає цього шару льоду, який ти взагалі з ним нічого не зробиш. Але вчора, коли мене Міша забирав, то е, вийшло так, що у нас, по-перше, дуже страшно е, включати обдув на стекло. У нас стекло попереду, е, воно не прогрівається всередині, тобто в нього немає таких металічних ниточок, воно не прогрівається, і на нього можна подути. Включали обдув якби салону, щоб нам було тепліше. І лобове скло, воно замерзло не трошки ззовні і е, всередині. І воно було такими типу крапельками, Міші було <laughs> трошки мутненько, він погано бачив дорогу, але нормально ми доїхали. Ото такі приколи. Що іще в нас? Ну, до речі, да, коли було мінус тридцять, точніше писало мінус двадцять п'ять, а по відчуттям мінус тридцять, то тоді я, наприклад, коли приїхала на роботу, то пропрацювавши три години, машина не вичахла і вона завелась дуже добре. Прям, ну, з першого разу шикарно. Я була дуже довольна. Щодо макіяжу, я малювати можу лише брови, тіні, таке тоналочку, те, що по факту не потече і не замерзне. Але вії, наприклад, в мене немає водостійкої туші, тому поки я їх взагалі ніяк не, не крашу, і вам, якщо ви в такі морози живете, не рекомендую. Абсолютно. Я дуже рада, що з понеділка буде тепліше, але що це за прикол? Що це за прикол? Чого в наступні вихідні в нас плюс сім, плюс дев'ять пише? Це ж треш, ви представляєте? Ми будемо або плавати, ну окей, поначалу ми будемо плавати, а потім, якщо опять мороз почнеться, це ж буде ужас, це буде голольот. У нас і так, коли оце дуже багато снігу випало, холодно, я коли по трасі їду на роботу, у нас я постійно, постійно бачу як мінімум одну машину на обочині, яка просто стоїть. Очевидно, вона щось з нею трапилось, і вона така, ну все, до свидання. І люди просто якби покидають її і їдуть там, не знаю, таксі визивають і уїжджають. Ну то ж, а що їм робити? Причому і мені моя менеджерка на роботі рекомендувала, і взагалі, типу, потрібно, щоб завжди було в машині щось тепле. Типу, наприклад, ковдру якусь обов'язково треба мати, тому що, не дай Бог, ви десь застрянете, вам буде дуже холодно довго чекати. Щоб ви не замерзли, вона повинна бути, потім якась, якісь снеки, якась їжа повинна бути. Ой, тільки сказала про туш. На автоматизмі. Не красим. Ну, а так, щоб я, типу, не... щоб її хоч було видно, в мене там очі. Я, мабуть, ось цим зроблю стрілочки. Це в мене для брови, для бров гель, і я інколи ним підвожу лінію під віями. Я в фокусі. Я малюю типу стрілочку. І тим самим я виділяю зону росту моїх вій. Гляньте, красотка. М? Конечно, конечно, красотка. М? І, до речі, у нас сонечко світить, я це дуже люблю, у мене зразу настрій появляється, боже. Коли ще такі морози, холода, от якби не сонечко, а взагалі в депресію можна впасти. А з сонечком якось веселіше. Хоча воно якби, типу, не знаю, як по мені, це типу <laughs> чисто для настрою, тому що, ну, щоб гріти, ну воно трошки гріє, якщо ти не на вулиці. Якщо ти десь там, ну, за стеклом, то взагалі клас, прям реально тепленько. Якщо на вулиці, то там треба, типу, сподіватися, що вітер не подує. Ну, коротше, А я ще, мабуть, цю стрілочку домалюю. Ну, дивіться, якщо ви збираєтесь, збираєтесь гуляти, то цей макіяж, якби, <laughs> можна на нього не тратити час взагалі. Просто ми будемо на машині їхати там в одне місце, нам потрібно просто, якби, мені потрібно тільки дійти до машини, там вийти з машини на п'ять хвилин і назад вернутися. Тому я можу собі дозволити такий макіяж, плюс я ще відео вам знімаю, розказую, так, щоб я була якась <clears throat> посимпатичній. Я вирішила трошки намалюватися. От, а так це все. Дуже задоволена цією довжиною. У мене, до речі, такої довжини ніколи в житті не було. Тих чотири роки, мабуть, в мене була карешка <clears throat> і, і все. А всю школу я ходила дуже довгими, довгими волосами. От, і це в мене найкоротші, які в мене були за таке прям свідоме життя. І ще, що е, дуже хочу вам сказати, люди, у яких є собаки і які гуляють з ними зранку, ввечері, в обід, в таку погоду, йой, я не представляю. Чесно, від цього мені не хочеться заводити собаку, але ну це треш, ви уявляєте? І собаки, до речі, не всі <laughs> такі супер одягнуті, щоб в них там типа топочки були, курточки. Не у всіх. Є, звісно, одягнуті. Чесно, не заздрю. Ой. Міша ось мені прийшов, нагадав, що коли ми були в Монреалі, то було набагато складніше, коли була а, погода мінус двадцять сім, писало, відчувається як мінус сорок. Там, по-перше, був вітер, а, ще падав сніг трошки. І ми коли йшли, нам прям і холод, мороз, сніг в очі, і в нас прям максимально все злипалося, вії. Взагалі було, ми п'ять хвилин йшли до метро, і в нас під кінець просто вії злиплися, і було їх складно відкривати, <laughs> наші очі. От. І тому ця погода навіть по Канаді, коли такий мороз, вона, звісно, відрізняється. От. І в нас іще Міша мені сказав, <laughs> що, оказується, чинук, бо я не знала. У нас є торговий центр Чинук. Ось так він пишеться. І Міша сказав, що це теплі вітри. І, типу, тут в Калгарі чинук дуже часто з'являється, бо тут гори, і коли з гір сходить тепле повітря, то цей вітер і називає, оце повітря чи вітер, називається чинук. То що для мене це було відкриття. Може, якщо ви не знали, то для вас теж новинка. А, да, і в лютому, і ми в Монреалі були в лютому, на початку, прямо от перший тиждень. І там такий був мороз. Ну також цей мороз був якби два-три дні. І все. І далі воно знову було нормально. Ми гуляли просто в зимових курточках, як звичайно, навіть шарф отак не одягали. Було дуже достатньо тепло.
І ми нормально, тепленько. Це у нас пар, який виходить, тепле повітря, воно зразу такі хмарки робиться і дуже-дуже повільно рухається там з місця. Але ми не без пригод. Їхали назад додому, і по дорозі ми зупинилися на світлофорі. І я дивлюсь, Міша щось в вікно своє махає комусь. Я думаю, сміюсь, така, думаю, факи комусь тиче. А він таки повертається і каже, мені мужик показав, що у нас щось трапилося з заднім колесом. Я така, блін, коротше, і нам додому потрібно повертатися через трасу. В результаті ми з'їхали на там вуличку перед цією трасою, зупинилися, спробували накачати колесо за допомогою цієї штуки, компресора чи що це таке. Він просто здох, так що п'ятдесят доларів в трубу. Потім ми вирішили заїхати на найближчу заправку, і нам неймовірно пощастило. Ми, коротше, зараз на заправці севен елевен. І тут така штука за два долари можна, коротше, піднакачати колесо. Нам дуже повезло. Там якраз був такий спеціальний апарат для того, щоб накачати колеса. Спробували, у нас щось не виходило, потім там людина приїхала заправляти своє авто, ми попросили, нам допомогли, ми підкачали, доїхали додому, і з часом воно знову здуло, і тепер ми, коротше, не знаємо, що робити. Мабуть, завтра поїдемо купляти цю штуку нову, може, в Волмарті, <laughs> щось такого, от, щось вигадувати. Ось такі в мене були ці дні, коли дуже холодно. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за Телеграмом та Інстаграмом, якщо вам буде цікаво. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в новому відео. Па-па!
Гляньте, красотка. М? Конечно, конечно, красотка. М?